Доброго вечора, Івано-Франківськ. Всім вітання. Найперше хочу передати вітання від народного депутата України Олександра Шевченка. І хочу коротенько представити нашу команду. Кількісні показники. В нашій команді до міської ради йде 17 жінок. У нас найкраща, найчарівніша, найпрекрасніша, найпрофесійніша жіноча команда. Це більше 40%. В нашій команді є семеро бійців АТО, діючих. Це кіборги, це розвідник-кулеметник, це бійці спецназу, це реальні бійці, які воювали на Сході. В нашій команді представлена Народна самооборона Майдану. Це шестеро представників народної самооборони йдуть в нашому списку до міської та Івано-Франківської обласної ради. Так само в нашій команді лікарі, вчителі, художники, молодіжні діячі. Тобто це весь світ, весь спектр, який зможе ефективно, порядно, якісно працювати. Ми йдемо до рад не з пустопорожніми гаслами, а з програмою діяльності. Наш інститут розвитку міста Новий Івано-Франківськ напрацював 22 галузевих програми розвитку міста і стратегічну програму розвитку міста Івано-Франківська на десятиліття з 15 по 25 рік. Тому, якщо вам потрібно, щоб у владі працювала ефективна, порядна, позитивна команда, то ви наші виборці, ви виборці УКРОПу. Дякую.